Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. І ось вже тринадцяте серпня. Майже готова Заря Несветая. В окремі роки ягодами цієї гібридної форми можна було поласувати наприкінці липня. В цьому році весна була холодною і затяжною, і ось результат. Трохи зрушився термін визрівання. Що можна сказати за цю гібридну форму? Вчора була злива. За останні дві неділі друга злива. Подивіться, жодної тріснутої ягідки. І взагалі, скажу чесно, я ні разу не бачив тріску на Зарі Несветая. Земля у нас доволі важка. Це такий жирний чорнозем, і далеко не всі гібридні форми витримують зливу без тріску. З ними ми поступово прощаємось. Заря Несветая – це виноград, який в нашому регіоні Харківської області треба вкривати. Його морозостійкість не перевищує двадцяти трьох градусів. Але я не бачу в цьому нічого такого. Останні два роки вкриваю тільки агротканиною. Пригнув до землі, зафіксував, вкрив агротканиною і трохи зверху насипав землі, щоб тканину не знесло вітром. Користуючись нагодою, з метою підтримки нашого каналу, прошу, не забувайте ставити вподобайки під відео та підписуватись на наш канал. Це стимулює нас знімати цікаві відео і надалі. В цієї гібридної форми немає яскравого мускату, як у розмуса. І грон в півтора-два кілограми, як у Преображення, їх теж немає. Їх середня вага десь чотириста-сімсот грамів, а вага ягідки вісім-дванадцять грамів. Але вона цікава своєю стабільністю. З року в рік ви маєте врожай. Гарно тягне навантаження. І ще ультраранній термін визрівання. Я повторююсь, але скажу, в окремі роки, навіть в такому регіоні, як Харків, врожай визрівав наприкінці липня, початку серпня. Смак приємний, з легким мускатом. Опірність до хвороб, ну, трохи вища за середню. Скажімо так, якщо вчасно проводити планові профілактичні обробки, проблем цей виноград не завдасть. На сьогоднішній день цукор складає тринадцять відсотків. На смак ягода вже приємного смаку, але необхідно дати їй ще трохи повисіти. Десь два-три, ну може чотири дні, і вже можна буде зрізати на стіл. Бажаю всім гарних врожаїв і мирного неба. На все добре!